Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Jaguar I-Pace. Автомобіль у нас 2018 року випуску у сірому кольорі з батареєю 90 кВт. У нас тут безключовий доступ, також присутні датчики сліпих зон. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон, пам'ять сидінь, електросклопідйомники, хороша акустика Meridian. Також у нас тут присутнє мультикермо. Пробіг у автомобіля 155 тисяч. Повністю електрокерування сидінням у нас. Комплектація First Edition. Також у нас тут присутня пневмопідвіска, відповідно, багатозонний клімат-контроль та система управління автомобілем. Дуже хороша та наповнена комплектація. Позаду у нас також досить багато місця, відповідно, електросклопідйомники позаду також. Клімат-контроль у нас багатозонний, спереді у нас, відповідно, підігрів та вентиляція сидінь, позаду лише підігріви. Автомобіль приїхав сюди з Нідерландів, також у ньому присутні парктроніки спереду та ззаду та камера 360. Замінили мастило, дуже хороші диски та гума наразі стоять на автомобілі, тому він повністю готовий до щоденного використання. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.